Зараз ми розпакуємо чергову сумну посилочку з міста Самар. Чого сумна? Тому що, бля, і так видно, чого вона сумна, да? Ну, як на мене, то тут біда бідовна. Причому з прикольного ця посилка прийшла не в ящику, а отак от дуже якісно замотано в мішку, і нова почта не видержала і, як завжди, присунула, щоб людина не розслаблялась, відправивши оцю ось красоту дуже хорошу за 260 гривень. Я думаю, що вони положили його у синій флетбокс. Як завжди, молодці, як завжди, аплодую вам стоячи. Так жарить людей і ще ніхто не навчився, як ви. Ну, це теж, це рівень, це треба вміти і це треба знати. І тепер приступимо до розпаковки одної з найкращих наших посилочок з міста Самар. Ну, Боже, поможи. О, ось що приїхало до нас. Мабуть, є в мене група клієнтів, які хочуть, щоб я зійшов з розуму. В принципі, ви на вірній цілі, ой, на вірному шляху, у вас все виходить правильно. Саме головне, є карта. Машина швейна Подольськ, є карта, є все. Дивись, дивись, яка жара! Скільки ж тут алюмінія, як на вашу думку? А ну, спеціалісти, хто розбирав цей суперприлад радянського походження? Хто знає, скільки ж тут того бешеного алюмінія, який коштує прям нормально грошей, да? 260 гривень доставка, людина оплатила, це він великий молодець. В основному, коли приходять мені посилки, які хочуть звести мене з розуму, вони не оплачені. Ця оплачена. Це слава Богу, всім слава. В общем, дуже сильно. Що далі? Із хорошого.
Вона шиє.
Вона шиє. Якщо в нас порвуться труси, то нам тепер вже нічого не страшно, зашиємо і не будемо ходити в порваних, да, Владик?
М.
А, помниш, тебе драли, да, за те, що в тебе на коліні дирка, і там кричали: "Купи прийомщику штани".
О, штани надо зашити.
Ну, в общем, тепер все.
Ми купили.
Зашиємо.
Да.
Погано, знаєш, що нитку нам не прислали. Ну, суть питання. Дивись, тут є один дуже козирна тема. Дуже козирна. Дивись, тут на цьому металі не буде іскри. Бач, вона невелика. А знаєш, що невелика? Знаєш що? Та відповідай, не бійся.
М.
Чого ти боїшся? Ти ж знаєш, ти ж володієш знаннями.
Ща, ща, ща.
Це пермалой, мабуть, да?
Та ні, ні.
А що ж там? Ти забув, як чавун називається?
О! <laughs> Да.
Це Владик, ти вже доробився.
О, що з голови вилетіло.
Один з прийомщиків, який розбирає ваші посилки, троянув. Все, доробився.
Все.
Сидів, розбирав, розбирав. Ти прийшов в легкий шок від того, скільки зараз всі ми заробимо на цій посилці.
Ну да.
Ми, той, хто відправив. І, звичайно, хто заробив насправді на цій посилці? Знаєш? Ні?
Укр.
Нова пошта.
Ну.
Вона молодець. У флетбокс. Все. Бабки в карман, всі довольні, всі щасливі. Ну, в общем, суть питання. Ложим на вагу. Есть. 9 кілограм 800 грам законного залізяча. Скільки тут алюмінія, на твою думку?
Кіло два.
От сили, да?
Да.
І що ми делаем? Для того, щоб спасти як-небудь ситуацію, правильно? Ми пишемо 2 кг алюмінію, Андрюх, пиши і рахуй. 2 кг алюмінія і 8 кг заліза. Залізо в нас по 5 гривень, тобто це 40 гривень. Уже є плюсака, да? І 2 кг алюмінія по 50 це добра сотка, да? І того ми отримуємо на виході 140 гривень ми маємо оплатити за дану посилочку. Ну, <clears throat> з тим урахуванням, що людина відправила нам її за 260. Хоча, як на мене, це просто, ну, я приходжу інколи в шок від того, коли бачу, за скільки люди відправляють посилки, да? Хто зна, чим керуються, як керуються, в кожного своя голова на плечах, кожен рахує свої гроші, в кожного свій підхід до даної роботи, але ви мене не перестаєте убивати. І частково веселить, тому що ви даєте мені контент, і мені є що показати глядачам. Це також велика вам подяка, особливо цікавим і таким <laughs> цікавим клієнтам. Да? Я не знаю, як правильно назвати, щоб нікого не обідати. Ну, в общем, суть питання. Матеріал у нас 140, доставка 260, мінус 120 гривень на кармані у людини. Ми погнали працювати далі, а дякую вам за ваші посилочки, за вашу увагу, за ваші лайки і підтримки. Не забудьте підписатися на цей канал, і ви побачите, я думаю, ще дуже багато чого цікавого. Тому що, ну, ці клієнти ніколи не скінчаться. Я так думаю.